Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні. Ви на каналі Індик на яйцях. І разом ми готуємо квашену капусту за тим самим рецептом, який ніколи і нікого не підводить. Ніяких складних маринадів, лише перевірені прості інгредієнти, що є у кожному домі. Це наш головний зимовий вітамінний скарб. Нам знадобиться лише капуста, морква та сіль. І, звичайно, наш головний секрет хрусткості. Найголовніший етап – шаткування капусти. Ми це робимо за допомогою старенької шатківниці, але підійде і комбайн. Сіль краще брати соледарську, якщо вона у вас збереглася.
Якщо ні, підійде і турецька. Ми всі, українці, щиро віримо в те, що і Соледар, і Бахмут повернуться.
Будуть звільнені від окупантів.
Знову стануть квітучими нашими містами. Тепер головний етап. Нам потрібно ретельно перетерти капусту з морквою та сіллю. Робимо це доти, доки не почне виділятися сік.
Це гарантія того, що капуста буде ідеально хрусткою. Не бійтеся застосовувати силу. Це важливий етап. Далі щільно набиваємо капусту в банку чи іншу посудину. Можна використати пластикове відеречко. Вкладаємо дуже щільно, кожен шар притискаємо, щоб не залишилося повітря.
Зверху обов'язково повинен виступити сік.
До речі, при накладанні не забувайте додавати лавровий листок. І не перестарайтеся з морквою. Достатньо буде однієї невеличкої. Якщо ви візьмете багато моркви, капуста може бути не білосніжною, а жовтуватою. На смакових якостях це ніяк не відобразиться. При набиванні капусти в посудину не забувайте дуже щільно притискати кожен шар.
Повітря не має залишатися, а сік повинен виступити обов'язково.
Далі кладемо гніт, це може бути будь-яка тарілочка.
І банка з чимось важким.
Ми використали ємність з пшоном. І ось вже кваситься. Залишаємо капусту при кімнатній температурі. Пам'ятайте, її треба проколювати щодня, а то й по декілька разів.
Краще це робити дерев'яною паличкою.
Завдяки цьому виходять гази. Якщо капусту не проколювати, вона буде гірчити.
Через 3-5 днів наша квашена капусточка готова. Це справжній смак, як у бабусі, який відкривається у простоті. Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал Індик на яйцях. Смачного!